Втрати внаслідок загибелі рідних на полі бою чи від обстрілів, розлука з близькими, що виїхали за кордон, фінансові труднощі та невизначеність щодо майбутнього значно впливають на психічне здоров'я жителів України. В результаті цього кожен п'ятий українець опинився під загрозою розвитку різних форм психічних розладів. А наслідки повномасштабної війни відчувають на своєму ментальному здоров'ї приблизно 15 мільйонів людей. На Вінниччині створили робочу групу з понад 300 фахівців, яка працює над моделлю психологічної підтримки та розробляють її для кожної громади. За рік вже було проведено 14 заходів для родин захисників та захисниць, в рамках яких були відвідини кінотеатрів, театрів, концертів та інших активностей.
Зустрічі наживо із членами сімей діючих військовослужбовців в усіх 63 громадах області, які були започатковані з ініціативи начальника Вінницької обласної військової адміністрації Сергія Борзова. Одразу на цих зустрічах на локації люди мали змогу отримати консультації від представників управління у справах ветеранів, охорони здоров'я, місцевої влади, особисто поспілкуватися з представниками обласної військової адміністрації, розповісти про свої проблеми та отримати можливість їх вирішити.